Сьогодні заходив до нас в топкову місцевий сантехнік і каже: ну а для чого такі всі складнощі? Я йому і пояснюю, а що тут складного? Ну, стоїть у нас от геотермальний тепловий насос. Далі у нас є насос первинного контура, який прокачує гліколь по свердловинам. Є насос вибросу тепла. В нас в системі стоїть трьохходовий вентиль, який розподіляє тепло або на нагрів бочки для системи опалення, або на нагрів гарячої води. У нас є насосні групи, які розподіляють тепло по теплим підлогам, по внутріпідлоговим конвекторам і по фанкойлам. Далі у нас є звичайні розширительні баки, у нас є просто групи безпеки в системі, ну і це все обв'язано просто трубами. Ну, в системі є колектор холодної води, гарячої води і рециркуляція, є колектора теплої підлоги, ну і стандартний узіл вода-води. У нас стоїть ємкість, це предзапас води, стоїть система пом'якшення, тонка очистка, у нас насос підвищення тиску, щоб гарний тиск в кранах був, ну і звичайний розширительний бак з простою автоматикою. Далі вся система у нас керується ну, просто з такого щита. От у нас є тут щит керування. Ну ось, в принципі, і все, нічого лишнього. Кому, друзі, цікава тема гарних інженерних мереж на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холоду. Слава українцям!